Всім доброго дня, компанія AutoFocus. Нове поступлення Jeep Renegade 2015 року випуску. В Америці проданий і виїхав з автосалону у 2017 році. Комплектація Limited, двигун 2.4, автомат 9-ступка, передні задні парктроніки, плюс камера заднього виду, безключовий доступ. Є рейлінги зверху, Електросклопакет, передні, задні електросклопідйомники, а також регулювання дзеркал. Тут прошу звернути увагу, всюди в автомобілі отакі от резинові вставочки з символом джипа Вілліса. Навіть ось тут є в нас ось така цікава гравіровка. Електрорегулювання сидіння, автосвітло, сенсор дощу, круїз-контроль, пробіг 54 тисячі кілометрів. Машина по Україні практично не їздила. Ось така от мультимедіа. Мультимедіа у нас сенсорна. Так виглядає у нас камерка заднього виду. Ось що вона працює, плюс є виворот. Люди якісь ходять. Ось, ну менше з тим. Електроручник ESP. Знову ж таки така проставочка, підлокотник, дорога шкіра. <clears throat> Якщо в теплу погоду сідаєте в гарячий автомобіль, то от якраз що видно, відчувається оцей запах. Також у нас є тут парктронік. Ну і що хочу ще додати. Є ще задній ряд сидінь, який виглядає не менш привабливо, ніж передній. Кріплення ізофікси. Ну а також таким цікавим чином зроблено підлокотник з двома підстаканниками, що є прямий доступ до багажного відділення. Ось так виглядає у нас. Тут, напевно, не видно вам буде, але багажне відділення тут прекрасного розміру. І зараз я вам це покажу. Також у нас тут є розеточка. Розеточка у нас американського типу на 150, на 15 вольт. От. Ну і тут так само ці от вставочки є. Що ж, бо давайте я вам покажу, як воно виглядає. Виглядає воно ось таким чином прекрасним. От. Ну, відповідно, тут всякі речі лежать. Камерка заднього виду. Дуже прекрасно передає інформацію. Придбати його можна в місті Києві за адресою Гната Хоткевича 22Б, попередньо зателефонувавши за номерами, вказаними в оголошенні. Працюємо щодня без вихідних з 10 до 18 години. Придбати можна за готівку, безготівку, лізинг, розсрочку, а також за крипту. Чекаємо вас на перегляд. Приїжджайте, тестуйте, перевіряйте та забирайте. Всім па-па!